Щось дуже добре. Так, п'ю каву, заряджаюся енергією. І зараз далі буду зачерняти дерево, бруси. Коротше, так як я й хотів, все-таки роблю оцей ефект старого дерева. Не знаю, так і не написали мені, і я не знаю, як це правильно воно називається. Типа, ну, видирається м'яка ткань із самого дерева. Зараз на даному етапі я все діло зачерняю горілкою, поїхав балон заправив, бо в мене був балон уже такий практично пустенький, то зараз поїхав заправив. Все це діло красиво заробимо і далі будемо працювати. По коментах не пишіть мені, що робив одне, кинув, пішов друге робити, кинув третє, почав робити. В своєму дворі я знаю, що мою роботу за мене робити ніхто не буде. І поки там все укріпляється, я сьогодні з утречка з жінкою пішли, дрова попиляли. Дрова попиляли, пішов до бесідки, того що дерево привіз, кажу, щас я відберу дерева рівно скільки, скільки мені треба на бесідку, остальне все діло ми переложимо на перекладки. І хай собі лежить, сохне і так далі. Сьогодні ще поїду до Віталіка, заберу один бус, я думаю, напакуємо. Ну, коротше, поки зараз Віталя зайнятий, він десь там поїхав теж по справах. Без нього я їхати нічого забирати не буду. Думаю, є свободна минутка, відміряю стовпчики. Получається, задня стіна бесідки у мене виходить 2 метра, передня 2,20. Того, що я хотів 2, 2 і 2,50, але воно таке громадне, зовсім не гарне виходить, то вирішив просто 20 сантиметрів у мене буде, получається, верніше не так, скат криші в мене буде 20 сантиметрів розбіжність на 3 метрах. Ну, то есть приблизно, щоб орієнтовно, ну я відміряв, получається, хай там 7 сантиметрів у мене йде на одному метрі. Я думаю, що такого ската хватить з головою. Якщо не хватить, сніг там і так далі, це все діло просто-напросто зніметься тоді якоюсь там приспособою, да і все. Так, все, друзі, будемо зараз працювати. Багато балакати не буду зараз. Покажу вам просто процес роботи, як я це все діло роблю. Не знаю, правильно чи неправильно, без єдиного поняття. Ну, получається, я так і роблю. Можливо, є якісь ще там нюанси, так сказати, із яких можна багато чого знати, придумати. І, можливо, я ж кажу, що по цих нюансах я щось неправильно роблю, але роблю так, як виходить. Все, зараз каву допиваю і йдемо смалити дерево. Так, це деяке деревце я вже посмалив. Зараз будемо перекидати слідуще робити.
Так, хопа. Ну і ефект видирання я ось теж, бачите, робив. Дивіться, як гарно виходить. Це обичною болгаркою і йожиком, щоткою. Це все діло гарненько прибирається. Оп, бум. Буває. Все. І виходить така у нас штукень. Шмальнув себе трохи отут. Ну нормально, каже Марина, що в принципі каже, тобі йде. Ну кажу, як йде, то нормально. Так, очки, це в мене від підписника. Підписника звати Ігор, фамілія Робота. Так що, Ігорюня, привіт. Уже вони пройшли дуже багато, ну ще робочі. Короче, зараз будемо трошки починати чистити це все діло. Чиститься, я ж кажу, все легко. Получається, на болгарку чіпляється такий от диск. Ну, не диск, а щотка. Тільки мелка, із мелкої отакої проволоки. І ви, наприклад, не отак чистите його, а чистите по волокнах. Поняли? От як волокна йдуть, і ви так болгаркою і працюєте. Тобто рівне волокно рівно, косе косе. Тобто, от в залежності від того, яке волокно, так само болгаркою і сандалите.
Так. Коротше, трудяги, по мірі роботи поняв два дуже хороших цих лайфхаки, да, чи побажання, які я вам хотів би сказати, якщо ви займетеся такою дурницею, якою оце зайнявся я. Виходить красиво. Реально красиво виходить. Ну от стопчик я ось стопчик, виходить, поставив. Ну, гарно виходить. Ну, согласні, да? І ще воно вскриється трошечки цією пропиткою для дерева. Буде реально красота. Це, звісно, то супер. Но проблема номер один. Вдівайте щось резинове. Або, може, плащ якийсь. Знаєте, якби в мене був плащ ОЗК, хоч би в ньому й жарко, я би реально в ньому було би супер, того що від болгарки летять оці металічні штуки, розлітаються капець. То очки 100% треба вдівати. Ну і плюс ОЗК плащ, того що усе це діло встряє дуже сильно класно в ноги, в пузо, у футболку. Коротше, ось бачите, диви. Бачите, як встряє. І встряє із самошедшою скоростю, що навіть в кожу впитується, тобто навіть пробиває, може ранити вас. Так що, дивіться, і бачите, ось у перчатках. Ну, коротше, встряє добряче. Це перше. І друге. Не зачищайте, получається, бачите, болгарка в мене вращення йде. О, хтось уже Поліну мою обіжав. Так, вибачаюся. Польку в хату заніс. Привіт. І виходить, дивіться, в чому суть. <clears throat> Коли у вас <coughs> вращення йде, бачите куди? Тобто туди назад, значить, зачерняєте зверху і донизу. І пішли, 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 і тягнете візерунок. Того, що, дивіться, бачите, що остається? Пилочок. То трошки протягли, щотку якусь узяли, і пилок оцей, виходить, здерли. Ну, не здерли, верніше, а змили.
І виходить чисте, гарненьке зачищене дерево, таке, яке ви його зробили. А якщо ви будете робити так, як я тільки що робив, знизу <clears throat> до гори, то ви получаєте оцю ж чистеньку, гарненьку, <coughs> пилюки надихався, <coughs> гарненьке оце от дерево, яке ви зачистили, ви опять же ж забрудняєте його оцим чорним засмаленим. І тоді опять треба заново його брати і зачищати. Того що, бачите, чорний пилок, він опять забив оці пори, і дерево не гарне. Коротше, воно, бачите, ну, загрязняється оцим от цим сажею. І все. Так що це такі два уже лайфхаки. Якщо ви захочете <laughs> поморочити собі голову, коротше, будете знати. Ну, а там, може, ви такого й не робитимете. А може, ви вже й знаєте це, може, вмієте лучше робити. Ну, коротше, я так стикаюся, я його ніколи не робив, то й показую це вам. Можливо, хтось теж захоче таке щось собі, знаєте, чи дошка, чи брус якийсь лежить, чи рейка, чи балка. Будете робити, типу, такого щось, будете вже знати. Так, ну все, я далі зачищаю три бруса. Поки що. Фух, і потім будемо балки стропила чистити. Ой, коротше, роботи тут добре так буде. Дуже, дуже добре. Ну, зато виходить гарно. Блін, ну гарно виходить. Ось як скрутю, як покажу вам оцю красоту. Можна з ума просто зійти. Ну що, поїхав тільки що в магазин, тому що у мене закончилася щотка. О, от така ото красота виходить із неї. Ну, в общем, щоток треба багато, я вже поняв. Поїхав, купив ще дві. Ціна щотки 80 гривень. Хватає її, оцієї щотки, щоб зачистити три бруси. Ну, мені якраз должно хватити. По суті, а ну вилазь. Во, по суті, мені її должно хватити. Во, так що, вроді би нічогенька. Так, і узяв я, виходить, пропитка отака для дерева. Деревозахисний засіб Максима, калужниця. Ну, в общем, в нас більш нема ніякого. Мені там і скидали люди і казали, що Коль, і отаким, і отаким попробуй. Коротше, це самий лучший на даний момент цей, як його там, пропитка, яка була у нас. Все, більш немає ніякої. Ну, коротше, пойдет, кажу, хай буде. Вона безцвітна. Ну, така легенький-легенький, може темненький якийсь цвіт і дасть, але дуже хорошо вона, в принципі, захищає. Ну, написано, захищає поверхню до 6 років, час висихання 8 годин, містить УФ-фільтр якийсь, коротше, що дерево, я так поняв, я не знаю, може, що не вигорає там і так далі.
Ультрафіолетовий.
Захист від шкідників, грибка, плісняви, комах і так далі. Ну, подивимося. Ні, воно не лак, воно йде деревозахисний засіб. Іменно воно таке, як лак, типа трошки дерево буде відблискувати, но воно йде як пропитка.
Фух, так, ну що, працюємо далі. Зараз буду далі дочухувати. У мене тут буквально осталася одна сторона. Зараз, в общем, дозачухую і будемо опалювати вже дошку. Ну що ви, жінко, скажете, вам подобається чи ні? Коротше, виставили каркас. Уже отак, в общем, виглядить. Завтра треба поїхати в магазин купити шпильки і на шпильки його позатягувати. Тобто шпилька так і так. Все затягнеться. Буде, я думаю, що супер. Плюс криша стягнеться. Коротше, де воно дінеться? Але виглядить гарненько. Дуже гарненько, да? Прям тьфу-тьфу-тьфу. Непогано. Ще якби кришу. І все, і готово.
А не з камня.
А низ ще камнем, і готово. І ще плитку положити, і лаком скрити, і готово. Фух. Так, ладно. Треба відібрати тепер дерева, скільки нам треба.
Це таке саме наверху.
Да. Ой.
Скільки треба, то.
Та подивимося зараз. В общем, якось отак. На цьому етапі, я думаю, мабуть, хватить. Будемо закінчувати це відео невеличке, але продуктивне. Думаю, щось я вам та й показав. Що хочу сказати по поводу щіток оцієї фірми. Щітка класна. Я, кстати, нею попрацював, і вона реально чиста дуже суперова. І від неї не летять оці от проволока, оця, не так летить, як із старої. Так що, в общем, Vitals. Це, виходить, фірма Vitals. Ну, бачите, працює. Метал, дерево, фарба. Коротше, працює на йоли-пали. В общем, якщо що, рекомендую, щоб знали. Якщо думаєте брати, беріть Vitals, щітка реально чиста так, як треба. Тобто я зачистив все те саме, що і тою, і від щітки Vitals взагалі нічого не відпало. Тобто, ну не знаю, може там дві-три якихось проволочини відпало, може де що не цей. А так, вона, дивіться, ціленька. Це я зачистив четвертий брус і повністю дошка вся по периметру. Тобто, та, що рейка, не рейка, а стропила. Ну, бачите, це де-не-де ще просто що даже, я так поняв, ну, та, що не прижалося отута. Ну, а взагалі, кстати, працює супер-пупер. Ну, отак от. Так що будете знати. Все, друзі. Всім дякую за перегляд. Миру, здоров'я, добра. Хай вас Бог береже і все буде добре. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока.